Росії загинув опозиціонер Олексій Навальний. Ми знаємо про цю подію досить небагато, лише те, що офіційна причина – це тромб. Водночас ми знаємо, як те, що Навальний знаходився у тюрмі у надважких умовах, він був у штрафному ізоляторі більшу частину свого терміну ув'язнення, так і те, що наближуються вибори президента Росії, і, вочевидь, смерть Навального могла бути як наслідком довготривалого трьохрокового утримання в неналежних умовах, так і наслідком того, того, що його потенційно могли усунути перед виборами. Тож, цікавить ваша думка, до якої позиції схиляєтеся ви особисто? Чи вважаєте ви, що Навального могли усунути, зокрема, перед виборами Путіна?
Ну, ми не можемо а, виключати того, що Навальний міг а, загинути через ті умови, які він підлягався. А, наскільки мені відомо, в тій колонії, яка знаходиться на самій півночі Росії, ось найжорстокіші умови, про це писали і його сторонники. Ось, і наскільки я чув, там людей навіть виводили в, ну, холода буквально полуроздітими і о, поливали холодною водою, ось, за непослушання. Тому, враховуючи те, як до Навального ставляться при владі, це цілком можливо буде. Але я все ж таки більше схиляюсь до того, що він був вбитий. Ось, яким самим способом, я не знаю, але гадаю, що в тій дальній колонії вбити його нескладно було. Ось, як мінімум, на це вказує той факт, що досить нещодавно, в кінці дві тисячі двадцять третього року, була а, так звана репетиція його, а, коли Навальний на дев'ятнадцять днів, якщо не помиляюся, зник повністю з інфопростору, і ні його адвокати, ні його сторонники не знали, де він. Ось, і а, це насправді досить а, красива гра а, політтехнологів Кремля була, тому що вони подивилися реакцію його сторонників, ось, і з цієї реакції ми вияснили, що окрім як зробити мерч де Навальний, вони нічого не зробили, ні вивели ні людей на мітинги, нічого. Ось, то, звісно, його вбивство було більш ніж очікуваним, ось, фіналом цих подій. Ось, тому я схиляюся дійсно до вбивства, тим паче, що дуже скоро прийдуть, я не можу назвати це виборами, вибачте, ось, це, тут я більше згодний навіть з російськими патріотами, що це, як вони його називають, референдум довір'я. Ось, тому, <laughs> тому, звісно, я гадаю, і дуже багато чутків ходять про те, що після виборів президента буде або посилена мобілізація, або більш якісь жорстокі міри в самій Росії. Ось, також дуже багато чутків щодо того, що Путін і КРЕМЛЬ готуються до війни з е, країнами Прибал-, е, Балтики. Ось до цього я також схиляюся. Тому не виключно, що зараз Путін, ем, таким чином дезморалить той народ, який не підтримує його політику, для того, щоб повністю задавити, а, всі опозиційні, е, рухи. Ось, досить нещодавно навіть, а, Надьожин, Надєжина, якщо я не помиляюся, також зняли з виборів. Ось, це досить показова, можна сказати, порка опозиційної, опозиційного руху в Росії. Ось, зараз загиб Навальний, ось, і я думаю, це все, е, політтехнологія Кремля для того, щоб повністю, скажімо так, задавити опозиційні рухи.